Вночі двадцять сьомого липня росіяни знову завдали ракетного удару по портовій інфраструктурі Одеської області. У результаті влучання загинув охоронець тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів, знищено будівлю охорони та два автомобілі. Російські ракети «Калібр» були випущені з підводного човна в акваторії Чорного моря. В оперативному командуванні «Південь» заявили, що ракети були випущені на критично малій висоті, що ускладнило їхнє виявлення. Як раніше вже повідомляло видання «Обозреватель», сімнадцятого липня Кремль заявив про припинення дії Чорноморської зернової угоди, укладеної в липні дві тисячі двадцять другого року окремо Росією та Україною з ООН і Туреччиною в Стамбулі. Цього разу, так як Москва відмовилася продовжувати зернову ініціативу, Київ хоче продовжувати її з Туреччиною та ООН без неї. Саме тому росіяни і обстрілюють наші порти на Одещині.